Всім привіт з графства Donegal. Сьогодні буде така от чудернацьке відео, чудернацький відеорядок, але він має сенс <laughs> теж. По-перше, я вам показую, що одні квіти в Ірландії цвітуть і тільки починають цвісти, інші вже осінь жовті відцвіли повністю, от як я думаю, що ця. І є навіть ягоди вже. <laughs> Так що от така от чудернацька природа. Постійно щось тільки починає цвісти, щось відцвітає, щось вже взагалі <laughs> жовте. І потім покажу вам ще трошечки, там я знімала крамничку дуже дорогого вина. І 2000, і 2600. Я не питала, я просто сказала: "Ой, яке гарне вино". <laughs> І мені все розповіли. <laughs> Я так вмію. Провокатор, мені казали подруги. Потім, що там ще продають якісь капелюхи, ну, руками роблять, все це дуже дорого. Я колись про це шот знімала. І потім просто, ну, красива природа, як завжди. Так, з відео пояснила, що вам показую, і зараз хочу розповісти вам трошечки. Мені тут пише, знайшла старе відео моє, я навіть не дивилась, що я там розповідаю в тому відео. І пише мені жіночка з Росії: не треба судити за одним ірландцем. От мій ірландець, з яким я там зустрічаюсь, він не такий. І він приїхав до мене в Росію і подарував мені подарунки. І, Боже милий, і от мені просто цікаво кожен раз, бо цього дуже багато. Дуже багато людей, які мене вчать, як мені жити в Ірландії, не приїхавши ще в Ірландію. Які приїхали, пожили тут трошечки рік і вчать мене, що я повинна там десь побувати. Їм здається, що я за 8 років ще нічого не побачила, з ірландцями не познайомилась, а вони, ну, точно знають, от тут як. О, я, ну, пообурювалася і хочу розповісти, як я бачу ірландських чоловіків. В чому проблема моя особиста? В мене є кавалер, я з ним працюю, і тому я йому не можу сказати: та йди ж ти до біса. А то б сказала. І він мене дратує от як муха.
32 роки, то в нього якісь дурнуваті фотографії на Фейсбуці. На Фейсбуку я зайти взагалі не можу, він мені пише постійно. То він починає пригати біля тебе, це якісь жарти. То розповідати якісь плітки про якихось ірландців, яких я, ну, не знаю. І мені незручно сказати, що я їх не знаю. Хто там з них одружився, хто там дітей народив. Ну, коли він просто пригає отак от раз і підскочив. Чи фотографії там з червоним носом, чи з якимось песиком, то песиком неживим, іграшкою. Я от, ну, дивуюся. Дивуюся його наполегливості. Я тільки йому не сказала, що я лесбійка. Я думаю, що це треба сказати нарешті, якщо повірить. Ну, тобто його те, що я заміжня, щось не дуже так переймається він цією проблемою. І я от потім я зайшла на сайт подивитися, що вони хочуть, розділ. І от вони там хочуть, ну я вам казала вже, знімати на YouTube, подорожувати, тіктоки знімати в 45, називай мене Дейві, називай мене Томі. І от я на це дивлюсь, і ну, якщо мені зрозуміло, що наші чоловіки показують, така гра, що вони там розумні, гарні, сильні, що вони зроблять тобі протекцію, захистять. Це між рядків. От я говорила своїм другом багато років, він на лінії фронту, в нього була там просто на день народження, він один день не пішов там <laughs> в окоп сидіти. І він мені втішав мене, хоч я його не питала, він почув, що я переймаюся, і він мені сказав там і так, і так повтішав. Хоч я його повинна втішати, він показав, що все добре, він нагороди вже нагороди має. Він завжди протекцію мені показує. І от я бачу в Україні отаких от чоловіків. І тут я розумію, що вони хочуть показати таким чином, що з ними поруч життя буде хороше, спокійне, що вони тебе захистять, що будуть гарні діти, бо вони розумні і мають хорошу реакцію. Це, ну, не всі, звичайно, що хочуть з тобою стосунків. Просто це така статева гра. Жінки показують, що вони гарні, хороші хазяйки, чоловіки, що вони сильні і розумні, і захистять. І от проблема в тому, що я не розумію багато років, я їх питаю, ну я ж не можу спитати, <laughs> я не буду перезаписувати, бо я хотіла <laughs> запитати його вже за 3,5 роки вже от по-нашому. На хіба він це робить? От чого ти пригаєш біля мене? Що в цьому смішного? А що ти мені хочеш показати? Що ти ідіот? <laughs> Так я бачу. Я ж не можу йому це запитати. Але я запитую там обережно ірландців, слухаю їх. Мені це цікаво зрозуміти, яка в них гра. От мені цікаво, вони показують, що вони веселі чи що? От мій чоловік, він мені показував і відразу говорив, що він небагата людина, але в нього то-то, то є. <laughs> Перераховував мені. Він мені хотів показати, що життя буде хороше, і він завжди це показував. Будуть гроші. Розумієте? Оце я думала багато років, що це саме демонструють ірландці. Гроші. А тут я зараз навіть не знаю, от які будуть ідеї. Дівчата, хто тут? <laughs> Хто краще зрозумів це за мене? Дякую вам за увагу.